У кулінарному світі поєднання спецій з м'ясним фаршем – це справжнє мистецтво, що потребує розуміння смаку та певних знань. Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про вплив спецій та прянощів на м'ясні фарші та розкриємо, чому з точки зору хіміка це максимально правильно. Додивіться це відео до кінця, де ви за короткий термін дізнаєтеся про корисні поради. Тут я хочу відкрити спеції та приправи з іншого боку, як завжди всі рекомендують. І так, чим корисний м'ясний фарш? Поживність фаршу залежить в першу чергу від м'яса, з якого він зроблений, але в цілому м'ясний фарш багатий на білок, вітаміни та мінерали, зокрема залізо, цинк, вітаміни В12, які потрібні людині для нарощування та підтримки м'язової тканини, які сприяють здоров'ю крові та нервової системи і підтримують імунітет та когнітивні функції. Коли йдеться про створення м'ясних страв, то секрет криється в дотриманні балансу між смаками та ароматами. Спеції не лише збагачують смак, а й впливають на консистенцію, тривалість зберігання та безпеку самого продукту. Спеції відіграють ключову роль у наданні нашому фаршу того самого чарівного смаку. І так, роль перша – сіль. Сіль – найважливіший інгредієнт у м'ясному фарші. Так доведено, що додавання солі до м'ясного фаршу в кінці приготування є ефективним способом збереження вологи та м'якості м'яса. Сіль привертає вологу, тому додавання її в кінці допомагає утримати вологу всередині фаршу, що робить котлети більш соковитими та ніжними. Отже, найкращим моментом вважається саме перед формуванням м'ясних виробів додавати сіль. І яке ж все-таки правильне дозування? Загально прийнятим правилом є додавання солі до м'ясного фаршу в кількості від 1 до 2% від маси фаршу. Це правило забезпечує відносно однорідне та приємне солодкувато-солоне смакове співвідношення без перебору або недоліку солі. Такий підхід дозволяє досягти максимально смакового профілю без зайвої солі, яка може перекрити природний смак м'яса. Тому, приготовляючи м'ясний фарш, дотримання цього загальноприйнятого правила з сіллю буде доцільним та корисним. Роль друга – цукор. Цукор, хоча і не є найочевиднішим і необхідним інгредієнтом у м'ясних фаршах, але може відігравати декілька важливих ролей у процесі приготування страви. І так, додавання цукру до м'ясного фаршу може підсилити смак та аромат страви, особливо коли використовуються інші інтенсивні ароматичні інгредієнти, такі як спеції та трави. Це може допомогти збалансувати смак м'яса та інших складових. І друге – кольоровий вигляд. Карамелізація цукру може надати страві привабливий золотистий або такий коричневатий колір. Загалом використання цукру у м'ясних фаршах може бути експериментальним процесом і залежно від конкретного рецепту та особистих вподобань. Важливо враховувати, що цукор може бути доданий у дуже невеликих кількостях, оскільки його перевищення може призвести до небажаних результатів, такі як занадто солодкий смак або чи недостатнє збереження форми під час готування.
Тут дозування просте: не більше однієї столової ложки без горки цукру на 1 кг маси фаршу. Чорний перець. Всі його рекомендують, але не всі знають, або можуть, напишіть в коментарях, знали ви про це, що чорний перець краще додавати з куркумою. Це є корисним, оскільки ці два інгредієнти мають потенційні вигоди для здоров'я і можуть взаємодоповнюватися в стравах. Що корисного від цього можна отримати 100%. Перше – покращення смаку. Чорний перець має гострий ароматний смак, який може підсилити смак м'яса та інших інгредієнтів у фарші. А куркума зі своїми властивостями, зі свого боку, може дати легку гіркуватість та теплий аромат, що доповнює смак чорного перцю та м'яса. Далі, підвищення поживної цінності. Додавання куркуми до м'ясних фаршів може допомогти збільшити вміст антиоксидантів та інших корисних речовин у страві. Також чорний перець містить пеперин, який допомагає покращити поглинання куркуміну. І загалом додавання чорного перцю з куркумою до м'ясних фаршів може бути корисним як з точки зору смаку, так і з точки зору здоров'я. Однак важливо пам'ятати про індивідуальні особливості та враховувати особливі вподобання в їжі. Копчена паприка. Цікавий факт, що додавання копченої паприки до м'ясних фаршів полягає в її властивостях, які можуть значно покращити якість та смак страви. І головна роль копченої паприки в м'ясних стравах полягає у створенні аромату та смаку копченого продукту без необхідності використання справжнього копченого м'яса. Копчена паприка надає м'ясному фаршу більш такий багатий, глибокий смак з нотками диму, яка чудово доповнює смак м'яса. І крім того, додавання копченої паприки може збільшити апетитність самої страви і роблячи її більш привабливою для споживача завдяки своїй інтенсивності та аромату. І користь від додавання копченої паприки полягає в тому, що вона дозволяє досягти бажаного копченого смаку без необхідності використання додаткових інгредієнтів або спеціального обладнання для копчення м'яса. І це робить її більш таким зручним варіантом для використання в домашніх умовах, де не завжди є можливість або бажання коптити м'ясо самостійно. П'ята. Цибуля. Яка краще, смажена чи сира? Переваги смаженої цибулі. Перше, додає смаку та аромату до фаршу. Друге, має ніжний смак після смаження, що додає багатогранності страві. І третє, може забезпечити додаткову текстуру. Сира цибуля, її переваги. Додає свіжості та хрусткості до страви. Друге, може надати фаршу такий більш витончений смак, більш яскравий. Третє, відмінний вибір для сирого фаршу, якщо він буде піддаватися тепловій обробці трохи пізніше. Обидва ці варіанти будуть смачними, але вибір залежить від вашого смаку та конкретного рецепту, який ви готуєте. Тут важливо враховувати, що цибуля поєднується з іншими інгредієнтами в вашому фарші. Тому тепер про найкраще поєднання спецій до м'ясного фаршу. І це перше – коріандр та часник.
Коріандр і часник чудово доповнюють один одного, і таке поєднання створює ідеальний баланс між смаками та ароматами. В той же час, як коріандр додає свіжість та аромат, часник надає глибини і інтенсивності, і їх дует – це найкращий дует. Найкраще поєднання в якому співвідношенні. Я рекомендую один до одного. І це означає, що ви використовуєте однакову кількість коріандру і чесноку у м'ясному фарші. І це може бути дуже добрим варіантом для балансу смаку та аромату між цими двома інгредієнтами. Далі, додавання перцю чилі до м'ясних фаршів, якщо ви використовуєте цибулю. Це такі питання, додавати чи не додавати. Але ось кілька роздумів, які можуть допомогти вам прийняти рішення і зрозуміти, що краще додавати, чим ніж ні додавати. Так? І так, смакові уподобання. Якщо вам подобається гострий смак і ви хочете додати трохи пікантності до вашого фаршу, перець чилі може бути відмінним варіантом. І далі, гармонія смаків. Увага! Перець чилі може доповнювати смак цибулі і створювати такий цікавий баланс між гостротою та солодкістю. Однак важливо дотримуватися правильного співвідношення, щоб не перевантажувати фарш гостротою. Свіжі овочі та фрукти. Щоб зробити фарш для котлет більш соковитим і ароматним, рекомендується додавати до нього свіжі овочі. І найкращі смакові якості м'ясного виробу підкреслять саме кабачки, морква, болгарський перець або білокочанна капуста. Також деякі господині рекомендують додавати до фаршу саме терту картоплю, що є відмінною альтернативою звичайному хлібу, замоченому у воді. І пропорція картоплі може бути одна частина до трьох частин фаршу. А я рекомендую додавати саме зелене яблуко до м'ясних фаршів. І це може бути таким відмінним варіантом, який додасть унікальний смак і текстуру вашим стравам. І ось декілька переваг саме такого підходу. Свіжий смак. Зелене яблуко надає фаршу той свіжий та фруктовий смак, який добре поєднується з м'ясним фаршем, особливо якщо ви використовуєте м'ясо птиці або свинину. Соковитість. Яблуко містить дуже багато соку, який може додати соковитості та м'якості вашому фаршу, особливо коли ви готуєте страви, які варяться або тушкуються. Текстура. Додавання нарізаного або тертого зеленого яблука може додати цікаву текстуру до фаршу, і зробивши її більш сочним та апетитним. Баланс смаків. Яблуко може доповнити і збалансувати інші смакові компоненти фаршу, такі як спеції та трави, надаючи страві більш складний смаковий профіль. І збереження вологості. Додавання зеленого яблука може допомогти зберегти вологість в м'ясі під час приготування, що робить ваші страви більш соковитими та ніжними, чого ми всі і хочемо в кінцевому результаті отримати. І тому важливо відзначити, що додавання зеленого яблука до м'ясного фаршу важливо враховувати його кислотність і солодкуватість, щоб вони гармонійно поєднувалися з іншими інгредієнтами. Якщо ви вперше додаєте зелене яблуко до фаршу, почніть з невеликої кількості, наприклад, або половина, або одне середнього розміру яблука на кожні 600 грамів м'яса.
Тепер рекомендація щодо прянощів до страв. Є золоте правило. При готуванні страв з використанням прянощів, особливо трав, важливо дотримуватися помірності. Додавання занадто багато трав може перевантажити смак головної страви замість того, щоб підкреслити його. Тому рекомендується додавати прянощі у невеликих кількостях. І для отримання різноманітності та насиченого смаку краще використовувати вже суміші, трав'яні ці суміші, наприклад, як італійські трави, прованські трави або компанії Вікшир 7 корисних трав знахідка. Рекомендую. Ці змішані трави містять комбінацію різних трав, які доповнюють один одного і створюють таким чином багатий і цікавий смаковий профіль. Йдемо до висновку. Відчиняйте свої шухлядки зі спеціями, додавайте трошки креативності до своєї кулінарної майстерності та насолоджуйтеся безмежною палітрою смаків, які ви можете створити за допомогою звичайних простих та потужних інгредієнтів. Підписуйтесь на мій канал, задавайте свої питання стосовно спецій та прянощів. Готова надати вам відповідь у коментарях і дякую, що додивилися це відео до кінця. До побачення!